Поборети, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля святая, за горами гори хмарою повиті, засіяні гори, крові і политі, спокон віку прометея та морока рає, щодень божий ребра, серце розбиває. Розбиває та не вип'є живу, крові Серце знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити, не виори, на дні моря поле, морійтеся, поморете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, і воля святая, за вас правда, за вас слава, і воля свята.